Ми, бойці З С У, сьогодні відвідали музей Опішні, цю чудового, на мій погляд, дуже музею. Навіть не очікували таких сильних емоцій, вражень, такого натхнення. Були дуже приємно вражені цим таким творчим відпочинком від повсякденності, і дуже на мене вплинула творчість, такий зліт фантазії авторів різних жанрів, різних, я бачу, мистецьких школ. Сталося таке натхнення і така внутрішня впевненість в тому, що все, що зараз відбувається, ця війна, це все зло, яке є в нашому житті, це скоро минуче, а саме мистецтво це вічне і це те, що нам допомагає жити, працювати, любити і творити добро.